Покинуті на призволяще, в такій непростій ситуації опинились стомовані пацієнти. В Україні їх кількість перевищує 50 тисяч осіб, а на Львівщині таких хворих майже 1500. Але попри сумну статистику, суспільство не поспішає визнавати їх інвалідами, а відтак покладає на них такі ж обов'язки, як і на кожного здорового громадянина, не надає їм жодної підтримки. Всесвітній день стомованих хворих, який відзначають 6 жовтня, чергова надія лікарів привернути увагу посадовців до цієї проблеми. Про наболіле далі у сюжеті.
Стома – це не вирок, а спосіб життя, до якого такі хворі вже звикли. Як зазначають фахівці, у 30% випадків стома накладається на деякий час, у решти 70% формується назавжди. Проте це не найбільший страх пацієнтів. Насущна проблема для кожного стомованого – наявність калоприймачів. Викласти в середньому, за який потрібно від 20 гривень, і це лише на 3 дні.
Департаментом охорони здоров'я розроблена програма і буде подана програма реабілітації стомованих хворих на 2014-2018 роки. І прохання до наших депутатів, щоб вони повернулися обличчям до цих пацієнтів.
Аби забезпечити пацієнтів усім необхідним, потрібно 86 мільйонів гривень, але вже четвертий рік фінансування нема. Тим часом хворі змушені боротись зі своєю проблемою самотужки.
Ходила, лікувалася, пройшла 4 хімії і 30 пушок прийняла. А тут прийшла, щоб то вже, як то кажуть, окончательно вилікуватися.
Хоч хворі воліють мовчати про свої проблеми, лікарі ж не на камеру зізнаються. Такі операції не кожному по кишені. Вартість одного втручання без ускладнень в середньому обходиться від 2,5 тисяч гривень, не говорячи вже про медикаменти.
Товар 24 липня я привіз з Німеччини. Ну, заплатили відповідну суму за машину, за свій счет. Він стоїть на складі, не розмитнений. Документи в Києві. І Міністерство праці і соціального захисту, ну, немає часу тим зайнятися.
Аби хоч якось зарадити таким пацієнтам, лікарі залучають волонтерів. Основне їх завдання – допомогти хворим реабілітуватись у суспільстві. У Львові добровольців лише близько 5-6, але, як запевняють фахівці, і стільки достатньо. Світлана Макогонська, Андрій Дробний. Новини.